Привіт всім! Мене звати Анна Чабан. Я є президент у Союзі українських студентських товариств Америки, або SUSTA для скорочення. Ми є коаліція, яка присвячена наданню ресурсів і просуванням українських студентських організацій у вищих навчальних закладах по всій території Сполучених Штатів. Вітаємо вас до випуску нашого подкасту, засновано на інтерв'ю українських мешканців США своїм старшим родичам. Мета полягає в тому, щоб зрозуміти, як вони зберігали свою українську спадщину як вдома, так і в діаспорі, в доленності часи українській та світовій історії. У нашому першому епізоді я буду читати розділ, який написала моя баба Зеня для книги «Діти війни. Життя і долі», яке було надруковано у 2013 році організацією «Захист дітей війни». Цей розділ розписує дитячі спогади моєї баби під час Другої світової війни на Львівщині. Гринах Чабан Зеновія Миколаївна, 1940 рік народження. Моя комп'ютерна пам'ять очима дитини війни. Наше покоління, так званих дітей війни, ніби вийшло з якогось забутого віку, мало щезнути. Часом моя свідомість, як би сказала уже моя внучка по-сучасному, заносить мене на сайт спогадів. Народилась я у 1940 році і, як жартували, зразу стала совєткою. Бо після мого народження мамі відразу піднесли урну, були якісь вибори, ніби за совєтську владу. Ніхто ще тоді не сподівався, що так себе зарекомендує ця влада. Батькам випало стати дітьми Першої світової війни, а я, наче по спадковості, другої. Що може пригадати дитина за цей період життя? Але щось таки пригадується, наче кадри з фільму, вирвані з темряви цього буття. Пам'ятаю старших братів, бо я найменша.
Напевно, стресові хвилини життя спалахують у пам'яті яскравіше. Навколо все горить, мої брати бігають, випускають з хлівів худобу, зверху свистять кулі, мама лежить на землі, прикривши мене собою, а я, мала геройка, вперто хочу побачити, як то кулі вбивають. Хтось накинув на нас бляху. Що далі, не знаю. Напевно, було рочків 4. Горіли ми не раз. Біля нашого хутора йшла головна траса на Львів, по якій рухались військові ешелони. Війна гуділа вдень і вночі. Позаду місто Броди граничило зі Совєтським Союзом. Нас часто виганяли з хати. Після боїв ми знову вертались додому і раділи, як щось вціліло. З туману пам'яті виринає багато людей, жителів навколишніх поселень, що тікають від фронту, селяться у нас, як і ми у них, залежно від того, як рухається фронт. На сімох шкірах не списати тих спогадів війни. Майже у кожного було своє страшне і найстрашніше, у що тепер важко повірити, як одна людина може витерпіти, а інша заподіяти таке страшне звірство. Пригадуються події з різних пір року, важкі не тільки для дитини. Живемо по льохах, як оселедці в бочці, на подвір'ї вогнище, готують їжу. Особливо мені від цього було тепло і затишно, якесь почуття щастя вечорами, коли падають спалахи, тікають тіні від вогню. Війна рухається то вперед, то назад, а ми, як день за сонцем, залежно від наступу кочуєм. Мені ніколи не хотілося виходити з хати, наче відчувала, що більше її не застану. І ось я сиджу на куферку, невеличка скринька для хатніх речей, б'ю ногою об той куферок і кричу, що не піду. Найстарший брат, на 17 років старший за мене, хапає мене на руки, бо над головою стоїть німець зі зброєю, приставивши дуло до моєї скроні, а я впираюсь і дригаю ногами, бо вже надоїли мандри. Інший кадр воєнного мого фільму «Осінь». Їдемо невідомо куди. Мої кадри не мають певної вікової послідовності. Мряка, дощ. Зупинились у селі Дуб'є. Хата на горбку, вечір, посеред двору вогнище. Варять у великому казані вечерю. Тісто на молоці.
Всю дітвору сидять навколо макітри. Вечеряємо, опікаючись гарячим, одне з одним воюємо дерев'яними ложками по лобах. Знову їдемо возом вночі полями. Невикопана картопля, коні заплутуються в тому картоплині. З нами 13-річний брат йде пішки. Мама зі мною на руках на возі, зверху на клунках. Над нами спалах ракет, свист куль. Мама трошки задрімала. Коні раптом зупинились, і виявилось, що мене немає на руках. Але це вже не мій спогад. Кинулись шукати в темряві, обмацали все руками, вертались назад, аж раптом хтось наткнувся рукою під заднім колесом. Якби кінь ненароком ступив ногою вперед, то сьогоднішньої розповіді я би не написала. В той час спалахнула ракета і на цей раз врятувала мене. А от вже власний мій дебют пам'яті. Ми прибули в селі Янгелівка, що недалеко від Ожидова, після страшних кровопролитних боїв. Був звичайний осінній день. Хата на горбку, донизу сходи, внизу господарчі будівлі та хлів і яма для гною. Всі метушаться біля молодої жінки. Вона передчасно родила і стікає кров'ю. Всі хвилюються за її життя, а в неї ще й мала дитина. Всі заклопотані. Мені, як трохи старшій за ту малу дитину, вручили до рук дерев'яний саморобний візочок з малою опецькуватою дівчинкою. Дитина несамовито репетувала, а я не втримала в руках візка, і він покотився в ту гнойову яму. Щастя, що на мій крик хтось зреагував, і все обійшлося добре. Свою хату запам'ятала картинкою дитячої ідилії. Не знаю, скільки рочків вже мені було, але то був весняний вечір. Мама збирає з мотузки свіжовипрану білизну, а я тим часом, користуючись моментом, залізаю за підвіконня, де дуже багато вазонів. На чисто вимитій підлозі яскрава смуга місяця, хата нова, побудована перед війною. І мені так гарно під фіранкою між тими вазонами. Зриваю висячі бутони. Напевно, то цвіла фуксія, що так яскраво стоїть перед очима. І тут несподівано мамина рука стягує мене з вікна із легким ляпасом по м'якому місцю. А образа від того, що я не закінчила свою розправу з маминою оранжереєю, була більша від того ляпасу, і щастя моє обірвалось.
Але на мене найменшу так і зважали. У 43-му році помер мій дідусь, татів тато. Я дуже любила діда. Він був старенький, а я маленька. Бабуся померла ще молодою. Жили вони у селі Лісові біля Поникви. У 1928 році продали господарку, взяли позику в банку, викупили зі спільниками у пана Парцелю землі. Весною наша сім'я перебралась у чисте поле і почали будуватись. Мої батьки з двома синами, 4-річним Андрієм і майже однорічним Євгеном, що вирачкував своїми сідницями всі тріски на новій будові, стали там жити. Поруч будувався дідусь Григорій зі своїми двома молодшими дітьми, далі мій дідусь козак Юрій з жонатим сином Романом. Обидва воювали на австрійській війні, як і дідусь Григорій. Вони продали свою господарку у селі Дуб'є. Поруч із ними поселився дальший наш родич, війт села Пониква Дацьків Микола. Дідусь Юрко був поранений на фронті. Незважаючи на те, що Австрія втратила Галичину, пенсію своїм колишнім воякам виплачувала, і він мав змогу допомагати своїм дітям. А дідусь Гринах Григорій одружив сина Івана і видав заміж дочку Євгенію, жив зі сім'єю сина. Як не дивно, але в 3 роки я добре запам'ятала похорон дідуся. Помер він у 68 років. Зранку я пішла, як завжди, до нього, але мене не пустили. Був серпневий день, світило сонечко, я бігала роздягнена, серед подвір'я стояла труна. Два мої старші брати, Андрій і Євген, вчились у Бродівській торговельці. Вони давали приватні уроки слабшим учнями та навчились робити фотографії. Це була на той час дуже прибуткова справа, бо могли платити за своє навчання і навіть допомагали татові сплачувати кредити за поле. Отже, на похороні вони ж сфотографували свого дідуся. Але всі ці фотографії згоріли разом із хатою пізніше. Я ще не розуміла нічого і думала, що то така гра, і наспівувала, що дідуся заховають у ямку, а я його буду шукати. На цвинтар мене, звичайно, не взяли. Це все я зрозуміла пізніше, набагато глибше і емоційніше.
Про смерть дідуся Юрія я дізналась десь у 44-му. І навіть мама не була на його воєнних похоронах. Наші сім'ї були в різних місцях евакуації. Після вбою впертий колишній вояк Юрій вирішив піти, щоб довідатись, чи ще вціліло щось з їхніх поселень. Через кілька днів його знайшли застреленого і босого. Чи хтось полакомився на нові чоботи, чи вже пізніше зняв із вбитого. Похоронили по-воєнному, у якійсь пачці з-під патронів. Добре, що й то знайшли, та ще священник був. Мама вже застала могилу на цвинтарі 76-річного батька, який ще був досить здоровим і міг ще якийсь час прожити. Бабуся Текля померла восени 46-го року, маючи 73 роки. Її я вже добре пам'ятала. Вона приходила доглядати мене, коли вже не було дідуся Григорія, а мама кудись віддалялась. Бабуся завжди робила мені мої улюблені смаколики – хлібчик з тертим часничком або кугутик, кришена цибулька з олією. Мама посилала мене відвідувати її, коли бабця вже хворіла. Одного разу я прийшла до неї, коли нікого не було в хаті. Вона підкликала мене до себе, дістала з-під подушки цукерку і послала мене когось шукати в полі. А насправді невістка з дітьми були недалечко, не озивались на мій поклик. Вони вже готувались. Коли я десь через годину повернулась, то бабусі вже не було. Мене послали за мамою. Дорога моя до школи лежала попри цвинтар, і я завжди вступала на могили дідуся і бабусі, щоб помолитись за них. Ми, воєнні діти, швидше дорослішали. Ще одна картина. Сиджу на горищі розбитої хати. Тато примайстрував якийсь дашок чи рештовку, як на балконі. Сиджу під тим дахом в сіні під периною. Переді мною наче напіввідкрита тераса, де була кухня, тільки піч. Тато прилаштував якусь плиту, приставив дашок над плитою, щоб туди не падав сніг. Дим з комина йде. Життя продовжується, мама варить їсти. Ми всі спимо в сіні на горищі.
Щоб я не злізла з горища боса у сніг, драбину забрали. Я витягую руку з-під перини, ловлю сніжинки в жменьку. Мама свариться, а мені так весело, що я співаю. Ми, післявоєнні діти, не розуміли мирного життя, спокою. Виявляється, що до злиднів та війни також можна пристосуватись. Я не уявляла, що може існувати інше, краще. Тепер розумію, чому таким пасивним стало населення Східної України, яке зазнало голодомору 32-33 років, війну, голод 46-47 років.
Якщо так подумати, діти на Україні 80 років пізніше переходять таке саме випробування, що пережила моя баба і її родичі. Нове покоління дітей війни 21 століття. На жаль, історія повторюється. Родини ховаються від обстрілів в підвалах.
Якщо мають можливість, мусять покинути свої хати, які вони збудували для родинного життя.
Завжди мусять переселятись із одного місця до другого, не знаючи, коли вони мусять втікати знову і чи вони зможуть повернутись додому. Така алегорія, що мій прадід Микола та прабаба Настя, батьки моєї баби, пережили дві війни – Першу і Другу світову війну. А тепер моя баба Зеня, яка написала цю розповідь до Революції Гідності, пережила Другу світову війну і тепер переживає ще одну війну.
Брат Євген вже почав працювати вчителем у селі Дуб'є. Дістав мені дитячу книжечку казок Івана Франка «Коли ще звірі говорили». Він мені ще раніше читав ці казки. Я вже їх вивчила на пам'ять. Тепер можна читати. Спочатку всі сміються, та з посміху бувають люди. Робити більше нічого. Зазначаю червоним олівчиком зупинки і, граючись, наука пішла. Читаю. Тато на пожарищі зі залишків окопного матеріалу влаштував якесь своє житло. Вже рай.
Вночі до нас хтось постукав. Глянули у вікно. На подвір'ї ціла армія. Тато казав, що приблизно 50 чоловіків. Це полонені втікачі. Хтось сказав, що татові можна вірити, що він їх нагодує і покаже безпечну дорогу. Вони зі Східної. Дали, що було. Довоєнні люди були щиріші, добріші, обігрівали і годували перехожих. Народ, який чекав визволення, одержав тюрми, депортацію, знищення духовної та національної спадщини. Чорними круками прилітали недобрі вісті. Після закінчення у Львівському університеті юридичних студій приїхав додому син сусіда Дацьківа Миколи, Ярослав. Через 3 дні його забрало НКВД, засудили як політично ненадійну особу і відправили в Сибір. Його старший брат Нестор у той час служив в радянській армії. Повернувся додому у 1947 році. Пам'ятаю, прийшов до нас в пілотці з зіркою і воєнній гімнастерці. Що він тоді розказував про свою службу, вже не пригадую, але ще через якийсь час знову прийшов і розповідав, що до них уночі постукали партизани. Так називали у нас воїнів УПА, яких НКВД називали бандьорами. Попросили їсти, Нестор запідозрив, що ті поводять себе незвично. Очевидно, це були медведовці. Варто зазначити, що українських партизанів підтримував, годував і одягав увесь народ. Я була свідком того, як жінки збирались в якійсь одній хаті, пекли хліб для своїх хлопців. Вони захищали народ від репресій. У 1946 до 1947 році прийшли колгоспники зі Східної України, голодні, опухлі люди, ті, що залишились після Голодомору 32-33 років. Пізніше розказували, що післявоєнний голод все-таки можна було пережити, бо їхали в западну, хоч і на дахах поїздів, з яких їх часом стягали гаками.
У Західній залишилась якась власність. Хата не зачинялась від нещасних опухлих людей з дітьми. Мама завжди посилала мене щось винести поїсти тим людям. Все кишіло вошима. По дорозі з Німеччини гнали коней. Тут можна було знайти здохлого коня. Тато знімав шкіру з таких коней, рубав і у величезному казані виварював мило. Воно застигало, ниткою різали на кусні, ділили на сусідів та рідню. Мама часто на подвір'ї знімала одежу з колгоспників і виварювала. До речі, колгоспники попереджали людей, що і у вас таке зроблять, бороніться. Боронились. Нічого не вийшло. А тим часом мама помагала бідним людям, ставила банки хворим. В кращі часи пекла на весілля короваї, дівчатам колола вуха. В нас жила сім'я. Не пригадую, з якої області. То були чудові українці, добрі майстри. Вони допомогли татові зіп'ясти якусь стодольчину, але нас постійно обкладали величезними податками. Молоко, масло, яйця, м'ясо, зерно, позика, свиняча, теляча шкіри. Тато попереджав маму, щоб менше роздавала харчів, бо самі не втримаємось до нового врожаю. Так і сталося. Я сама вже просила в мами хоч скибочку хліба, а його не було. Кожен день облави з шомполами все вишукують. Самому від себе не сховатись. То прийшли ті, досвідчені, що колись навчились ще на сході все відшукувати. Як виплатиш податок, то накладають більший. Не виплатиш – вивозять до Сибіру. Не зміг виплатити Дацьків Микола, паралізувало його. Сина Нестора, який повернувся з армії, і мого тата забрали за податки і дуже катували, щоб виказували тих, хто підтримує українських повстанців. За те, що Нестор не хотів признатися, його судили і вислали до Сибіру. Тато казав, що Нестор старий і нічого не знає, тому його скатували і випустили під нагляд. Він довгий час лежав з поламаними ребрами. Ми годували його, чекали виселення.
Вивозили взимку, щоб не могли тікати і були вдома. Ночами чулись людські крики і плач дітей. Мене водили ночувати по людях, щоб у разі чого залишилися між їхніми дітьми. 3 рази подавали списки на наше виселення, але виходило так, що по дорозі ті списки відбирали і попереджали, щоб стереглися. Наші захисники вже розуміли, що є смертниками, і берегли останній патрон. Людей також брали у сільську раду на ніч, і там вирішувалась доля колгоспу. Захищати вже не було кому. Люди пішли у колгосп. Тато також здав у колгосп коня, воза, весь господарський реманент та новозбудовану стодолу. Все не опишеш. Наша історія писана працею, кров'ю та покладеним життям цвіту української нації. Нам нема чого стидатись чи боятись. Треба нам усім разом писати свою історію, бо для чужих вона чужа. Дітям війни вже життя не покращать. Ті, що йшли до вершин комунізму, вже дійшли і купують людей на виборах гречкою. Поки ще продаються, жаль тільки їхніх внуків і надзвичайно жаль. Як Україну злії люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудять.
Мій батько, син моєї баби Зені, завжди казав мені, що будь-яке добро, яке ти робиш, завжди повертається до тебе. І так само будь-яке зло, що ти робиш, завжди повертається до тебе. Навіть у важкі часи моя прабабуся та мій прадідусь та члени їхньої спільноти вирішували допомагати одне одному, бо знали, що це було правильно. На жаль, багато тих, хто боровся за волю України, загинули внаслідок російської агресії, а багато хто з тих, хто вижив, боялися розповідати про пережите через бажання захистити своїх близьких. Проте історія повторюється, і щодня є ті, хто борються за незалежність України. Тим із нас, хто живий сьогодні, Бог дав шанс зберегти свою культуру, мову, віру та історію.
У цю епоху технологічного прогресу так легко просто натиснути кнопку, натиснути запис, сказати пару речень і опублікувати свою історію в інтернеті. У нас є час прокручувати та лайкати будь-які публікації чи ролики, які нам подобаються в Instagram і TikTok. Так само ми можемо знайти час, щоб спілкуватися з тими, хто пережили Голодомор і Другу світову війну. Вони пройшли виклик і випробування, але вони зуміли вийти і передати свою культуру нащадкам, щоб ми могли називатися українцями. Найменше, що ми можемо зробити для них, це слухати і вчитися від них. Спілкуємося з ними, поки ще можемо. Вам не обов'язково писати цілий роман чи складати сімейне дерево, щоб зберегти свою історію. Ви можете просто вести розмову та записувати її. Збережімо пам'ять живою.